Дивлячись зараз на мій одяг, ви чітко можете зрозуміти, що травень місяць вже закінчується, скоро буде літо. Вітаю! Мене звати Світлана, це канал ЗаСвіт, і сьогодні я з вами хочу поговорити про плани на літо. І як не прикро, я досі в светрі, бо в квартирі дуже холодно. Так, сьогодні ще не 30 травня, сьогодні лише 18, але тим не менше холодно. І коли буде досить тепло, я не знаю. Звісно ж, буде час, і я буду знемагати від спеки, але на даний момент я кутаюся що тільки можна. І тим не менше, я з вами хочу обговорити свої плани на літні місяці читання. Коли я взагалі задумалась про те, що знову хочу зняти ці плани, які я потім частково виконую, а більшість не виконую, тим не менше вирішила, що треба, щоб ці плани існували. Існували для чого? Чесно кажучи, я не знаю, для чого планувати, взагалі планувати на літо там, чи на осінь, чи ще на якийсь місяць, коли ти можеш в будь-який момент змінити ці плани, купити нові книжечки або передумати читати. Ну, але тим не менше, я хочу зараз відібрати ті книги, які найбільше хочу читати, ну, в даний момент або в найближчий час. Звісно ж, мені не дуже хочеться зараз розбирати свої полички, витягати ті книжечки і ставити їх на свій візочок, але прийдеться, тому що в противному випадку я це відео переглядати, звісно ж, не буду для того, щоб згадати, які в мене були плани, і я забуду, які книги я собі напланувала. Можу забути, якісь це точно забуду. Тож, власне, вирішила, а чому би і ні. Так, у мене є мій книжковий челендж, і з нього я буду читати книги, але тим не менше, книжковий челендж – це лише, як я собі постановила, дві книги, ну, може, трішечки більше на місяць, але я надіюся читати більше, ніж три чи дві книги. Тож, власне, так, якщо ми з вами десь зараз подивимося і відберемо книжок 12, може 15, це буде на літо якраз нормально з урахуванням всіх інших книг, які я буду читати. Ну, щось повернеться на полички, щось обов'язково прочитається. Я спеціально не дозволяла собі задумуватись наперед, які я книги хочу прочитати, хочу прямо зараз із свіжими враженнями відібрати і показати вам, які ж книги я відібрала, які в мене прямо просяться зараз до прочитання. Мучити вас вибором своїм і стоянням, втиканням біля поличок я не буду, а зустрінемося з вами вже тоді, коли я матиму що вам сказати і показати. Ну що ж, книги я вже відібрала. Чесно кажучи, я так собі відбирала, тому що я пішла зверху, пройшлася по верхніх поличках, набрала потрібну кількість і до нижніх навіть не спустилася. А може там є щось, що хотіла б я прочитати. Ну, тим не менше, якщо не будуть задовольняти ці, підемо на нижні полички. А зараз давайте все-таки подивимося, що я підібрала на літні місяці, що мені хочеться прочитати прямо зараз. Буду брати так, як вони попадуться зараз мені під руку.
Буду мотивувати, чому, власне, я взяла саме ці книги. Радек Рак «Порожнє небо». Купила її вже досить давненько, але це магічний... Чому але? Це магічний реалізм. Магічний реалізм я обожнюю читати, а останнім часом щось я його не читаю. Але книжок маю достатньо на своїх поличках. Тож, власне, чому мені далі таки не продовжити знайомитися з книгами в магічному реалізмі? Чи з магічним реалізмом? Ну, от, власне, якраз ця книга мені і підходить. Радек Рак, він поляк. І, власне, про що ця книга читати навіть не хочу. От магічний реалізм, цього достатньо. Хочу прочитати. Прочитаю, надіюсь, і вам розповім. Ось, перше це «Порожнє небо» Радек Рак. Видавництво Жупанського, якщо що. Я, власне, їх буду ставити собі на книжкову свою валізку, не валізку, візочок, на книжковий візочок, і потім звідсіля вже буду брати те, що мені буде більш підходити на той момент для читання. Ось так. Джуліан Барнс «Історія світу в 10,5 розділах». Це видавництво КСД, власне, певне, єдина з книг Барнза, яка видана в КСД, а не в видавництві Темпора. У мене є і решта. Я прочитала Барнза «Англія, Англія». Мені дуже сподобалася ця книга. Я докупила всі ті, які є в наявності зараз на ринку. Власне, одну якусь я не купила, забула, як вона називається, не пам'ятаю, неважливо, може колись куплю, а може поки що обмежуся тими, які є. Варто прочитати, чи мені далі буде подобатися цей автор. Чому я взяла саме цю книгу Барнса, а не якусь іншу з своїх книжкових поличок? Та, власне, тому, що чула про те, що вона смішна, а я смішні речі люблю. І ось цікаво почитати, тож, власне, якраз ця книжечка в мене на якийсь із одного-два вечорів і буде. Ой, ні! Та ви що, 350 сторіночок, оце КСД дає. Що Муракамі там така на 500 виглядає на 350, що ця на 250, а на 350, власне. Ну, тим не менше, почитаємо. Ще один представник магічного реалізму – це Ольга Токарчук «Дім дня, дім ночі». І ще один представник, вірніше, навіть, я навіть не знаю, чи є в мене ще такі письменники представлені на моїх книжкових поличках, яких я ще не читала, але маю вже 1, 2, 3, 4 книги авторки я купила. І уявляєте, я не читала, не знаю, чи вона мені сподобається, чи Власне, для чого я купувала ті книги, ну, але тим не менше. Магічний реалізм, я люблю магічний реалізм, думаю, що мені сподобається. Ну і, власне, чула про те, що варто почати з цієї книги читати, бо в мене є там, знаєте, книги Якова на 800 чи 900 сторіночок, то таке собі задоволення для початку. А «Дім дня і дім ночі» видавництво Темпора, власне, також 358 сторіночок, ну, тим не менше, я люблю, як видає Темпора, в них дуже гарні поля для тих, таких, як я, любителів писати якісь примітки, то прямо таки причудово. Тож, власне, почну з цієї книги читати, ну, не знаю, і побачу, чи стане вона улюбленою моєю письменницею, чи ні. Ну, але для того, щоб я зрозуміла, треба почати. Важка артилерія. Постмодернізм мені дається назавжди одинаково. Одні книги мені прям заходять на ура, інші я взагалі не тягну, треті здаються мені нудними. Але Макса Фріша, якось чула про нього, купила «Нехай мене звуть Гантенбайн» на барахолці, і зараз вийшла його в ще одну сторінку «Штиллер», по-моєму, називається. Не читала ні ту, ні іншу, але оскільки ця перша з'явилась на моїх книжкових поличках, вирішила, що треба їй перший дати шанс, про що вона не знаю, але надіюсь, що мені сподобається. Дуже сильно надіюся, чогось в мене є якийсь, знаєте, такий кредит довіри до цієї книги. От не знаю чому. Перевіримо, чи так, чи ні. До речі, задумалась про те, що я не зняла з поличок другу частину, як це воно називається, той, що птах, той, що п'є сльози, чи якось так, корейське фентезі. І, власне, там я обов'язково її також прочитаю влітку, найближчим часом, бо кажуть, що вона чи не цікавіша навіть ще за першу частину. Власне, отам десь собі галочку, якщо хочете, поставити, що я буду читати ще й ту книгу Макс Фріш, видавництво. Що це у нас за видавництво? Фоліо, на секундочку. Ця книжечка не з моїх книжкових поличок, але тим не менше буду її читати. Джорджет Гейєр «Чорний метелик». Романтична повість з 18 століття. Про цю письменницю я, власне, не чула нічого абсолютно. А взяла її у брата, в нього є ще одна книга цієї авторки, але ця хронологічно була видана першою, тож я вирішила, що чому би і не почитати. Я люблю такі всякі романтичні повісті з 18 століття, тож, власне, думаю, що вона мені сподобається. Але коли ми говорили, не але, знову ж таки, чому але? Коли ми сиділи, відбирала, я дивилася книги, я їздила до брата, коли була книжкова країна, звісно ж, їздила в Київ, ми були на фестивалі, і я гостювала у брата. І як кожен уважаючий себе книголюб, другим, що я зробила, <laughs> приїхавши до брата, це я пішла передивлятися всі його книжкові полички, хоча я плюс-мінус в курсі, які там книги знаходяться, але тим не менше, звісно ж, <laughs> я і свої полички не всі знаю 100%, а чужі тим паче. Тим не менше. Ми заговорили за ці книги, я взяла і гортати першу, і другу, почитала щось там про авторку, що вона була, по-моєму, популярна і плодовита, якщо не помиляюсь, але детальніше вам розповім тоді, коли буду вже читати її. І, ну, звісно ж, сидиш собі гортаєш, там шрифт який, нормально, Астролябія, видавництво, ось. О, так гарно написано, такі великі відстані, хоч і тут 400 сторіночок, але я думаю, що вона швиденько, тим паче жанр такий ненапряжний, я думаю. Але що мені тут переконало мене все-таки, що мені таки взяти треба цю книгу для прочитання, бо я не дуже люблю читати книги з чужих бібліотек, бо свої вистачає, хочеться свої прочитувати. Але коли я почала читати змісти, тут є назви розділів. Це було <laughs> тим, знаєте, важелем, який мене переконав взяти її. От, наприклад, попався той, хто кусався. Пручається леді Огара. Наступний розділ. Леді Огара іде зі сцени. Мілорд кидається на підмогу і мало не гине. Ви відчуваєте, який зміст в цих розділах? Ви відчуваєте, яке наповнення? Я просто повинна це прочитати. Мілорд кланяється. Міс Діанна зовсім не по-дівочому. Рішення Огари. З'являється капітан. <laughs> Клас! Це просто причудово. Ось обов'язково я це повинна влітку прочитати, і якщо мені сподобається, то візьму і другу книжку цієї авторки. Якщо ви знаєте мене досить давненько і стежите за моїми читацькими смаками, то «Залишся, якщо кохаєш» – це абсолютно не моя література. Але треба мені гештальт таки закрити, бо я одним із пунктів мого книжкового челенджу було подивився фільм, почитав книгу. Я вибрала фільм «Покинь, якщо кохаєш», мені було цікаво подивитися. Тож, власне, я почитала книгу, і книга мені сподобалася, я про неї розповідаю в останньому прочитаному, тож я вирішила вже, чом би мені не закрити це, не пройти всей цей шлях до кінця і дочитати цю книгу, яка, я так розумію, являється логічним продовженням першої «Покинь, якщо кохаєш».
Так, це товстунець. І останнім часом я намагаюся, як ви зараз бачите і побачите далі, товстунці не брати. Хоча додайте ще 16-ю книгою до цих, що я відбираю, книга для дітей «Баєт». Я її почала читати, відклала, бо в мене з'явились інші плани, але тим не менше влітку я її обов'язково планую дочитати. Тож, коли я закінчу відео, мені треба буде ще дві книжечки взяти з полиці, поставити сюди. Обов'язково планую її дочитати, не відтягувати. Галбрейт. Я прочитала перші, скільки там, 3 чи 4 книги. Це серія про Корморана Страйка і Роберта Елакот. Це детективний такий роман, класний, написаний Джоан Ролінг, вірніше Роберт Галбрейт, але це Джоан Ролінг, яка написала Гаррі Поттера, власне, всі все і так знають, але тим не менше, пише вона просто прочудово, я знаю 100%, що мені ця книга зайде, і це, власне, той випадок, коли кількість сторінок не грає ніякої ролі, коли будь їх 800, 600 чи навіть 1000, ти будеш читати з задоволенням і не будеш рахувати, скільки ж там ще залишилось до кінця, а якщо й будеш, то лише і за того, щоб розтягнути задоволення. А тут, на секундочку, любі мої друзі, 850 сторіночок. О, ну і що? Ну і прекрасно. Значить, буде насолода розтягнута на 850 сторіночок. Вона пише надзвичайно причудово. Це прямо захват, захоплення, любов з першої ж частини цього циклу. Тож пора вже мені продовжити читати далі. Це «Бентежна кров». Яка тут справа, що тут відбувається, я не знаю. Власне ж, як завжди, потім. Магічний реалізм. Мала проза. Хуліо Кортасар «Таємна зброя». Я читала всі вогні вогонь. Обожнюю цю книгу, обожнюю Кортасара і з задоволенням прочитаю, тим паче це мала проза, і хоча її не дуже люблю, але в цьому випадку вона причудова, дуже лаконічна, дуже об'ємна, дивовижна, цікава і захоплива. «Бійцівський клуб». Теж у мене досить давно стоїть на поличках. Це Чак Паланік. Паланіка я читала «Колискову». Колискову? Та й, певне, все. Якусь книгу почала читати, але вона мені здалась такими якимись, знаєте, подробицями натуралістичними, бридкими. Я не пам'ятаю, як вона називається, що я прям закинула і якийсь навіть з місяць не могла розбачити, про що там писалось. Слава Богу, дякувати моїй пам'яті, яка вміє гарно забувати. Я забула, про що там писалося. Ну, «Бійцівський клуб», власний фільм я не дивилася, це не та книга. І мені тут страшенно подобається форзац, просто таки шикарний.
І книга, чому я її прямо зараз вихватила з поличок, бо вона б так би й стояла. Знаєте, то як буває, коли вже всі побачили, всі почитали, а ти не в темі, це як я з друзями з серіалом, я зовсім не в темі, бо я не дивилася, не читала, і ти якось трошечки вже навіть і боїшся читати чи дивитися, тому що всі на такому захваті, і ти думаєш, ну, а якщо мені не сподобається, то я не буду причетна до цієї бульбашки людей, які захоплюються, і я не можу зрозуміти, що так захоплює. Надіюсь, що так не буде з цією книгою. І плюс до того ще, чому я її зараз взяла читати, бо подружки мої книжкові сказали, що вона десь чимось нагадує «Зайчика» Мони Авад. Я розумію, що якісь там щось є, що нагадує. Не знаю, що. Ось, може, не буду навіть зараз гадати, тож і до цього теж і хочу почитати, і тим паче, що тут КСД мене не 250 не підвело, вона невеличка, 18+, чудесно. Почитаю. Не так давно я купила цю книгу «Українець Джонатан і 18, 27 мерців». Віктор Шепелєв, український автор, я хочу читати українських авторів. Я її почала читати знайомчий фрагмент. Мені сподобалося, як пише автор. Тут щось про наших там і все поки що. Така літня тут тема на якій картинці? На обкладинці. Тож мені дуже таке підходить для літа обов'язково. Щось мені здається також, що вона мені сподобається. От бувають такі книги, коли ти якось, не читавши ще її, емоційно відчуваєш, що вона тобі може сподобатися. От, наприклад, про «Бійцівський клуб» я такого сказати не можу. А про цю можу. Мені здається, що вона мені сподобається. Так само, як я казала про Фріша. От мені здається, що ця книга має мені сподобатися. Я не знаю, чи моя інтуїція мене підводить чи ні, ну, але побачимо. Якщо я не забуду, то я потім розповім вам про це, але я, власне, мушу забутися, а може й не забутися. Ще одна книга не моя, але я її дуже хочу прочитати, «За маму, за тата» Каріна Саварина. Тут щось про травми, пов'язані з харчуванням, якщо я не помиляюся. Це художня розповідь. Думаю, що вона буде для мене досить травматичною і терапевтичною, я надіюся, хоча не знаю, бо маю в своєму багажу проблеми з харчуванням. Досі я все життя борюся з зайвою вагою.
І, власне, в мене був лише один епізод, коли я схудла, ну, не до бажаної, звісно ж, цифри, але тим не менше почувала себе прекрасно. Але потім зараз будуть виправдання, записуйте, якщо що. Трапилась навіть війна трапилася не так, коли трапилась війна, я вагу тримала, але потім в кінці 22-го року я покинула роботу, засіла вдома і, власне, покотилося все по наклонній, чи як там би сказати, я повернула всю свої кілограмчики, може навіть ще декілька зверху прихватила. Мене це турбує періодично, але періодично постійно. І я розумію, що я щось не так роблю, якщо я до сих пір не можу домовитися зі своїм тілом і своїм розумом щодо цього всього. Намагаюся змиритися, а потім на наступний день знову протестую проти цього мирення. І я не знаю, чи ця книга мені щось допоможе, чи не допоможе, чи щось розставить в моїй голові, чи може треба йти десь далі і піти би до психолога, чи ще до когось. Я не знаю, щоб розібратися в собі. Але розумію, що маю якісь проблеми з дитинства, в яких я досі не розбиралася, і навіть я б сказала, що мені страшно розбиратися, не хочеться залазити туди і дивитися, що ти витягнеш на поверхню. Ну, власне, якось оце я в цьому колочуся, щоб ви зрозуміли. Тож не знаю, чи це я просто так думаю, що ця книга про це. А може так і є. Прямо таки планую читати в червні. Планую дочитати. Власне, я її десь скількись відсотків 20, може 15 прочитала. Твоє, моє, нічиє та інше. Це також дзвіночки з совдеповського нашого дитинства, мого <laughs> дитинства. І, власне, брат читав. Тепер я <laughs> повернула її до себе додому, і він хоче зі мною говорити, бо справила на нього враження вона. Думаю, що справить і на мене. Тож, власне, буду читати і потім обговорю з братом і вам розповім. Написала Ольга Карі, видавництво Старого Лева, «Твоє, моє, нічиє та інше». Це нонфік. Мені не властива тема, але не невластивий жанр, але тим не менше тема дуже навіть цікава. Лінкольн у Бардо, чи у Бардо, Джордж Сондерс, видавництво Старого Лева. Також купувала її вже з рук, її зараз купити, ну, може і можна, але не так легко, скажімо так, вона вже закінчився її тираж.
Казала, що видавництво Старого Лева, не знаю. Це щось постмодерністське, якщо я розумію, тут розповідається про навіть вечір, по-моєму, один не день, а вечір із життя президента Лінкольна, коли він горює по втраті сина. По-моєму, 11-річний син від якоїсь хвороби в нього помер. Я зараз вже чітко не пам'ятаю, бо я раніше читала. І от оце є бардо чи бардо, це якесь проміжне між життям і смертю простір такий. Якщо я правильно зрозуміла, щось таке, я розумію, максимально дивне, але не знаю, чи мені буде легко її читати, не знаю, чи я її прочитаю і відкладу, от не знаю, але хочу спробувати в крайньому випадку почитати. Чому я взяла це на літню тему, навіть не питайте. Просто чомусь мені закортіло її взяти почитати. І остання з підбірки, ви ж розумієте, що не остання взагалі літня книга. І, знаєте, от все-таки мені б хотілося б, щоб я всі ці книги, які я відібрала, прочитала. От хоч раз мені хочеться вам сказати, що я запланувала і зробила. От я постараюся. Я, звісно ж, не буду, скажімо так, себе силувати, але тим не менше, мені всі ці книги дуже цікаво прочитати. Саламбо, Гюстав Флобер, я його навіть передзамовляла. Якось я дивилася «Історія без міфів» з Мараєвим, по-моєму, і там була передача відео про Карфагенську війну. Я з таким захопленням подивилася, і там, власне, блогер згадував про Флобера і про Саламбо, бо, певно, тут описується щось із тих війн, які там відбувались, бо їх було зрозуміло, що не одна. Тут щось і магічне, і містичне, якщо я правильно розумію, але і історичне. Гюстав Флобер, це ж той, що написав «Пані Боварі», дуже, як це, професійно, непрофесійно, скрупульозно підійшов до вивчення теми і перепрацював багато джерел. І, власне, мені цікаво, я люблю історичні речі, і тут щось із магією зв'язане, з жіноцтвом, певне, жіночою магією, я так думаю. Тож мені дуже цікаво її прочитати, і хоч вона... Та ні. Боже, про що? 370... Боже мій, 370 всього-навсього. Ну от скажи, ну як би це можна візуально оцінити? Гляньте на ці дві книги. Тут 370, тут 510. Я б сказала, що ця товще виглядає.
Ну, тим не менше. Саламбо, Гюстав Флобер також будемо читати. Якісь нещасних 370 сторіночок. Та ну, люди. О, тут ще є гарні малюнки. Цікаво. Ось, власне, це все, що я відібрала. Ну, якщо в мене буде гарно йти мій темп читання, я буду швиденько читати, не буду починати кидати, починати кидати, як в мене зараз в травні місяці, що на вихід я вийду, дай Бог, з 5 книжками, а може і менше. Отак і в мене читання почала кинула. Ну, тим не менше, ми не гонимося за кількістю, ми просто читаємо в своє задоволення. Отакі в мене плани на літо. Дякую, що ви були зі мною, як завжди. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи плануєте ви читати на літо, чи зацікавили вас якісь книги, які я відібрала. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.